Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Через підрив росіянами Каховської ГЕС вода на центральному пляжі у Запоріжжі відійшла на десять метрів. Потік з Каховського водосховища затоплює населені пункти Херсонської області. Людей евакуюють, тварини гинуть. Запоріжжю затоплення або зневоднення не загрожує, заспокоюють у ЗОВА. Якщо виникнуть проблеми з питною водою, її розвозитимуть ДСНСники. На Запоріжжі Зе Ес У знищили замаскований російський Бе Те Ер та ліквідували дві вогневі позиції з кулеметами «Утьос». Росіяни втратили контроль за селищем Новодонецьке. На запорізькому напрямку їх очікує повна дупа. Це цитата з інтерв'ю Пригожина.
Управление отсутствует. Планирование отсутствует.
На вулиці Зестафонській почали відновлювати будинок номер десять, що знаходиться поруч з епіцентром вибуху ракети. З бюджету міста виділили двадцять п'ять мільйонів гривень на ремонт. А почали його з фарбування паркану, обурюються місцеві. Запоріжабразив два роки не сплачував місту за оренду п'ятдесяти гектарів землі. Борг дев'ятнадцять мільйонів гривень Запорізька прокуратура стягла через суд. Ес Бе У повідомила про підозру в держзраді білетерці Льодового палацу в Мелітополі. Олена Мартиненко за окупантів стала міністеркою праці та соцполітики і зараз впроваджує оркозакони. Зміям подобаються дитячі майданчики у Запоріжжі. Черговий виклик від наляканих батьків надійшов у поліцію. Копи струсили плазуна з дерева, посадили у відро і вивезли у лісосмугу. П'ять тисяч гривень, щоб не робити щеплення від ковіду і отримати позитивний висновок з медогляду. На хабарях погоріли працівниці одного з приватних медзакладів Запоріжжя. Кам'яних баб, загорнутих у білу тканину, вивозять зі скіфського стану на Хортиці в музей. З'явилися меценати, які допоможуть реставрувати скульптури, бо їх треба очистити від моху і шкідників. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.